Щодо пана Плаксія, ну, ви знаєте, що коли, коли йшов процес е, висунення кандидатів до Верховної Ради, ми вирішили, що опозиція не буде поборювати один одного, тобто буде єдиний узгоджений кандидат. Ну, пан Плаксій вирішив, що він зможе поборотися на такому важкому окрузі, що він зможе виграти, був впевнений в цьому. Прийшов до нас, каже, я хочу висуватися. Кажу, розумієте, тоді ви порушуєте нашу умову фракції, тобто рішення фракції було підтримати єдиного кандидата. Ви порушили умови перебування фракції, раз. Ви порушили угоди про політичну відповідальність, які ви казали, що ви будете йти в курсі фарватері партії. То ви порушили умови, тому ми задовільнили його заяву про вихід з партії. Тому він не може перебувати в лавах партії «Фронт змін». Він написав таку заяву, ми її задовільнили. Е, з технічного боку він не може перебувати в лавах фракції політичної партії «Фронт змін» Чернівецької обласній раді, тому що він не є членом політичної партії, тому він був виключений. А як подають журналісти, це розумієте, я вам розказую, як воно є. Друге питання щодо довиборів.